Вітаю всіх, хто не лише вивчає рідну мову, а вже послуговується нею. Сподіваюся, вам подобається лагідно українізуватися? Тоді вперед ловити помилки. Розповім вам одну історію. Повертається онук з магазину і читає на упаковці одного з продуктів: молоко дуже корисливе для організму. Не треба вживати цього молока, сказала бабуся. Чому? Здивувався онук. Бо воно в них схильне до наживи. Чому ж так сказала бабуся? Розберемося. Правильним у цьому контексті буде слово корисне, саме, а не корисне, як ми іноді чуємо. Те, що приносить користь. І саме так. І характерною ознакою в українській мові є вживання слів у формі кличного відмінка. Оксанко, Тетянко, Романе, Степане, бабусю. І знову ми згадали про бабусю. Бабусю, будемо їсти? Запитаємо ми в неї. І хтось, якщо скаже, що розділові знаки неважливі у нашій мові, то він глибоко помиляється. В усному мовленні ми робимо паузи, а на письмі при звертанні ми поставимо кому або знак оклику, залежно від інтонації. Тоді візьміть і спробуйте прибрати кому в цьому реченні. Бабусю будемо їсти. Ми це хотіли сказати? Абсолютно не те. Тому я думаю, сподіваюся, що я вас переконала, і ця інформація стала для вас корисною. Спілкуємося рідною, спілкуємося серцем. З вами була Світлана Молочко. До зустрічі на хвилинках лагідної українізації.